Я хотів би сьогодні в Мюнхені на безпековій конференції говорити про нову етику, яка склалася після 24 лютого минулого року. І ви знаєте, несправедливо – це те слово, яким можна виразити все те, що стосується російської агресії проти України. Слово дуже раціональне, навіть сухе, але водночас і емоційне. Акт неспровокованої агресії несправедливий. Руйнування мирних міст надзвичайно несправедливо. Вбивство дітей українських несправедливо. Injustice завжди спирається на безкарність та вигоду. І тому сьогодні Україна бореться не лише за власне виживання і свободу. Вона платить найвищу ціну за те, щоби із горнила цієї війни вийшла нова етика, яка ляже в основу повоєнного світового порядку. І цю етику я би звів до трьох дуже простих пунктів. Несправедливість має бути збитковою. Друге, несправедливість має бути осудною. І третє, вигоду має визначати, відмірювати тільки справедливість. Коли ми говоримо про гарантії безпеки, то я радий, що сьогодні разом з Андерсом ми можемо представити дуже потужний документ, який з'явився в минулому році як результат роботи групи, яку пан Расмуссен створив разом зі мною. Цей документ Kyiv Security Compact. І я думаю, що ми зможемо поговорити в деталях про цей документ. Цей документ містить рекомендації, наше бачення того, що має стати системою гарантій для України. Він має фундамент для угоди чи низки угод, які країни-гаранти підпишуть з Україною. Ми бачимо цей документ як комплексний, швидкий та дієвий механізм забезпечення безпеки України, який охоплює широке коло аспектів гарантій військових, економічних, політичних, санкційних, інформаційних тощо.
І потреба в створенні цього механізму, вона абсолютно очевидна. Вона пов'язана з двома чинниками. Перший полягає в тому, що наявні механізми, на жаль, підтвердили неспроможність забезпечити безпеку в центрі європейського континенту. І другий чинник, який дуже важливий, що заходи, які вживалися після початку російського вторгнення, не були превентивними. Вони всі носили реактивний характер. Відтак, в інтересах не лише України, а й всього світу відбудувати такий механізм, який зможе запобігти агресії. Якщо таки не вдасться, дуже ефективно карати за акт агресії. Тому ці безпекові гарантії є проміжними на шляху вступу України до НАТО. Цей шлях Україна визначила, її визначив український народ. Ми чітко рухаємося цим шляхом, але, безумовно, до того моменту, коли ми станемо членами найбільш ефективного і самого сильного військового альянсу, який сьогодні існує в світі, безумовно, ми потребуємо гарантій, гарантій, без яких неможливо жити, без яких неможливо відновлювати економіку. І тому ці гарантії в цьому документі достатньо чітко прописані. Я думаю, що в процесі сьогоднішньої дискусії ми зможемо з Андерсоном, з шановними учасниками цієї панелі дуже детально їх проговорити і відповісти на питання, які будуть виникати. Дуже дякую, ще раз дуже радий сьогодні бути з вами, хоч так і онлайн. Але сподіваюсь, наступного року ми зможемо зустрітися вже особисто. Дуже дякую. І я хотів би ще сказати, що дуже є поєднаний з гарантіями безпеки ініціатива нашого президента, яка звучить як Peaceful Plan, який складається з 10 пунктів. Один із цих пунктів є саме гарантіями безпеки. Це є наша візія, як припинити цю війну, як повернутися до поваги міжнародного права, статуту Організації Об'єднаних Націй, І я дуже радий, що сьогодні цей Peaceful Plan підтримується багатьма країнами світу. Ми очікуємо на позитивне голосування Генеральної асамблеї 23 лютого щодо підтримки цього плану, тому що ці 10 пунктів, вони відповідають на всі запитання сьогодення, і я впевнений в тому, що вони є в інтересах всіх країн, які поважають міжнародне право і поважають статут Організації Об'єднаних Націй.